X-Line 250. Від вас просто неймовірна кількість запитань, яка різниця в комплектаціях в цих мотоциклах. Тому я вам коротко зараз розповім. На відеообзори, на жаль, немає часу повноцінні. Тому ловіть те, що маємо. Отож, перший варіант. Це у нас є X-Line на 21-му 18-му колесі. Він тільки на цій колісній базі є. Тут у нас двигун 171, повітряно-масляне охолодження, шестиступінчаста коробка передач без кікстартера на 24,5 кінські сили. Задня підвіска у нас моноамортизатор без пролінга, тобто він напряму до маятника кріпиться. Ланцюг у нас 520, задня зірка на 42 зуба, передня на 13, швидше за все. LED-оптика. Я спочатку хотів сказати, що це оновлений X-Road Lite 250. Ну, насправді ні, це зовсім інший мотоцикл. Підвіска у нас передня телескопічна вилка звичайного типу. Звичайно, ви ж нам зараз в коментарях напишете, можна було перевертиш поставити. Ні, не можна було, тому що ось ця підвіска переїздить будь-який дешевий перевертиш. Тормоза передні 260 диск, 260 мм, двохпоршньовий супорт. Ззаді у нас 240 однопоршньовий супорт. Покажу вам приборку. Наступні дві модифікації цього мотоцикла, вони у нас йдуть з двигуном 169 CBB. Цей двигун у нас стояв на X-Road. Двигун перевірений. Ланцюг також 520. Все як в тому мотоциклі, тільки задня зірка у нас тут на 38 зубів. Це у нас п'ятиступка з кікстартером.
Повітряне охолодження на 18 кінських сил. Тут у нас два клапана, там у нас 4 клапана. Тобто дві модифікації. На цьому двигуні є колеса 19-16 і є колеса 21-18. Обидві версії двигунів йдуть з балансвалом. Тут у нас карбюратор ПЗ-32, тут у нас карбюратор ПЗ-30. Висота по сидінню на колісній базі 21-18 у нас буде 865 мм і 19-16 820 мм. Вага мотоцикла суха 129 кг. Того, я думаю, що буде в районі 127. На жаль, ще немає технічних характеристик по вазі. Але ми обов'язково їх зважимо і будемо бачити, яка повна маса. Лише тільки треба добратися до наших ваг. Це, на жаль, буде не так швидко. По приборці, по пластику, по цьому всьому у них відмінностей більше ніяких немає. Підвіска та сама, тормозна система та сама. Вони вже в нас в наявності. Є всіх видів три кольора: синій, червоний і оранжевий. Синій і оранжевий в обмеженій кількості. Мотостарт, Івано-Франківськ. Вони на вас чекають. 1,80 м, вага 95, дві ноги на землі, колісна база 19-16 і колісна база 21-18, майже дві ноги на землі. 1,69 м росту, на колісній базі 19-16, дві ноги в нас на землі. Колісна база 21-18, дві ноги не впевнено носками, але також на землі. А яка вага?
70.
Вага 70 кг.